Українців можуть зобов'язати виплачувати борги за померлих родичів. Тільки після погашення заборгованості можна буде відмовитись від спадщини. Чи підтримують такий законопроєкт, запитали у містян.
Ні.
А чому?
Ну а як ви вважаєте, чому повинні за померлих родичів від, ну, ро- робити це їхні спадкоємці? У нас взагалі закон такий, що ще свою спадщину неможливо забрати. Треба завелити, заплатити великі кошти. Ну хіба не так?
Ще дивлячись, які борги. Якщо взяли щось в кредит, то так. Якщо не сплачували комунальні послуги, а квартира залишається родичам, то теж так треба сплачувати.
Ну, я думаю, що таке потрібно, щоб було. Особливо, якщо там в банку взяли кредит, <laughs> то якби мають віддати. Людина ж жила на ці гроші, щось купувала. Я думаю, що повинні віддавати.
Ні, я думаю, я не підтримую <laughs> ніяк. Ну, і так можна любого зобов'язати виплачувати. Я ж не знаю, що там, хто там в кого що позичав. Так можна, це несправедливо, це ж не людина позичала, кожен має відповідати за свої. Я думаю, що це неправильне рішення.
Так, підтримую.
А чому?
Ну, якщо брали, значить є, потрібно сплатити. Ну, а що робити? Країна воює, війна в країні. Маємо відповідати за те, що взяли.
Людина може сама що-то натворити, чому повинен відповідати інший за борги?
Ну, звичайно, звичайно, так повинно бути. Ну, він же взяв не, не для когось. Якщо він з кимось жив, з дружиною там, чи з дітьми, з, як, з якими він проживав і брав погодження в них, що він бере, ну, то повинен виплачувати.
Ну, як людина, ні, перша реакція, не підтримую. Але ж ми не знаємо, хто в яких умовах і чому брав, і хто був, ну, це підтримував, хто підписував то паралельно ці документи.